Все, камрад каже, що нечіткий сигнал був, да? Ці ямки, як ви думаєте, що тут було? Дивіться, раз, два, три. Приїхали на місце. Ось приборчик. Квазар F три від Івана Тараненко, Шарк. А тут у нас катушечка двадцять на двадцять. Ту, що я анонсував у відео Shorts. Маленька катуха. Вчора по повітрю перевіряв її. То Катін П'ятак по повітрю бачить тридцять вісім сорок сантиметрів. Коротше, з малим її замотали, поки що захисту нема на неї, захист прийде на слідуючій неділі. І малий у пленку її кинув. Ось така маленька, легенька, і частота в неї п'ятнадцять кілогерц. Прибор взагалі як пушинка. І, коротше, малий сьогодні буде його тестувати. Ну, тести по повітрю, звісно, пройшов на ура. Ну що, Ванька, тримай. І в бой. Часто задають питання, з яким я прибором хожу. Квазар F три, блок від Івана Тараненка, штанга карбонова від Сереги Овчаренка і катушка від Сані Рибакова. От по частоті. Кажу ще раз, навірно, вже раз сорок восьмий. Частота двадцять кілогерц. Розмір двадцять вісім на двадцять вісім. По настройкам зніму окреме відео, подивитесь, як я настраю цей блок, як він в мене настроєний. Просто пробіжуся і ви будете вже знати. Та, тут усі кажуть, що топорчик знайшли, вже перший сигнальчик пішов. Да, необичний.
Або поломаний якийсь. Я не...
Та я даже не знаю, блін. Офігеть. Ну це, звісно, форма.
Може, просто він цей. Ну, перекрутився. Але, блін, вроді ж зафіксирован, зафіксовано.
Не знаю для чого це. Що, кидай в рюкзак, блін. Чуєш? Малого сигнальчик був. Ось такий шмат чорного заліза. Якась ручка від чогось. Де ти її в болоті підняв?
Да.
Держи. О, дивіться. Двундель. А ну рік. От якщо б дев'яносто другий. дев'яносто третій облом. Дуже цікавий ципок, походу. Дивіться. Бачите, яке тут маленькі кільця, а тут більше, більше і більше. Не знаю навіть від чого. Якщо знаєте, то обов'язково напишіть. А я йду далі.
Жужить як геть, блін. Оп, дивіться. Двоголова обідрана курка, але в якій патіні, йо-майо. Це просто бомба. А ну ціла чи ні? Ціла. Ціла. Зараз всередині її чухну і будемо дивитися. Ось така краса в патіні. І геть ціла. Всередині клейм немає. Але якість, звісно, бомба. Йдемо далі. Ось такі гвозді попадаються. Чорні, квадратні. Або Д С В, або П С В. Йдемо далі. Що, галяк? Каже галяк поки. Німець від кітеля. Походу. Ще й з цим чуєш. Та давай ти фокус, блін. Ще й маркировка є вісімдесят шість, блін. Що прикольно. Де ж ти єсть? Нема. А ось воно. Ось. Єсть. Копієчка. Дві копійки п'ятдесят сьомого року. Хрущовська відрига. Коли Сталіна відригнули і сказали, що він чмо, і політв'язнів почали випускати на волю. Йдемо далі. Що це в нас? Гудзик. Прикольний гудзик. Старенький гудзик. А ну хто мені скаже, від чого це гудзик? Такий здоровий, класний. Ще нормальна знахідка, йдемо далі.
Царизм?
Таке теж рік смерті у того усатого уродца, мене, слышиш?
Да?
п'ятдесят третього.
Гения прошлого.
Угу. Говногеній.
Ось такий зацеп. Мабуть, випасали скотину. Ідемо далі. Дивіться, що підняв камрад. Лезо. Щось шкребли, навірно. Кору дерев, мабуть, шкребли. Здорове капець. Ось таке знаряддя праці. Що воно, від чого? Не знаю, ну дуже-дуже важке. Що там?
п'ятдесят копійок.
А ну. Як я давно їх не бачив. Ще по дитинству, чуєш?
Угу.
Зараз. Да, шістдесят перший рік. Прикольно, чуєш? П'ятдесяточка. Післяреформна. Що, йдемо далі? Каже, що ще є. Ану.
Десь тут. О, ось.
Ану. Тоже Совєтіна.
Да, де в якому сохрані.
шістдесят перший, двадцять копійок, класика жанра. Ану, пробивай ще, може ще щось буде. Да, сохранчик, конечно, помпезний.
Ще є.
Каже, ще є, давай ще копай. Хтось кладик закопав. Та може діти закопали, чуєш, а може хтось покакать пішов.
Мабуть. А ось о копієчка.
Ану.
Де десяточка. Вроде.
Десяточка.
Да.
Десяточка. Да, десятка. Пробивай ще, може ще що є. І ще є.
Ще є.
Ось ця катушечка, бачите, як працює. Маленька, но удаленька. Вона мені нагадує катушку блондинку Деуса. Тільки та двадцять два, а ця двадцять, трошки менше. Ну ті два сантиметри, я думаю, що вони ні на що особо не влияють. А ну. Єсть?
Да, ось. О. Ще десяточка.
Ще десяточка.
Да.
Ще одна десяточка. Ні, не десяточка, а дві копійки шістдесят першого. Нема? Лівіше візьми. Дивіться. Хе, от велика, походу. Передня зірка від велика Україна. І таке тут буває.
Така трошки ушатана. Десь її треба примастирити. Сюди кину. О. Коротше, хай лежить тут, висить. Так, ось малий сигнальчик підняв. Одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ідемо далі. Так, знахідка камрада, викопав і всунув, а я заберу. Ось такий напільник. Та він, походу, вже гигнутий. Ну, залізо в ньому класне, можна ножик зробити, все, що хочеш, можна зробити. Що, розсипушка? А ну покажи. Так, це було вже.
Ну да, блин, где-то еще две копейки провтыкал. А, есть там четыре ж. Да. Ось оцю і оцю. Ці дві.
сімдесят восьмий.
І теж десь той, той рік.
Ну да, сімдесятий, блин, чуєш.
сімдесят третій.
сімдесят третій.
Засранец семьдесят третьего года. Так, что-то еще есть.
Що, не можеш знайти?
А,
Та на з краю там.
быть. Сколько?
П'ятачок, тройка.
Пятачок. Ну, судя по всему.
П'ятак.
Да, да, смотри, пяток. Я такого у меня еще не было. И один хвилинка, шестьдесят первый.
Да.
Да.
Та, блін, фокус не, не береться, блін. Гребаний айфон, блін. Хе-хе. Реклама айфона, чуєш, блін.
Скрытая.
тисяча дев'ятсот шістдесят перший.
Ну тут металл какой-то незрозумілий.
Та алюмінієва бронза.
Диви.
Рік.
Вообще, да, так?
тридцять дев'ятого року. Друга світова війна почалася. Сохран бомба. Дивіться, що бобри роблять. Бачите, яка ювелірна робота. І дерево рано чи пізно впаде. Так, сигнальчик перший поверхневий. Ну, б'є наче міддю і алюміній. Зараз будемо дивитися. вісімдесят на ВДІшки. І ось бачите, щось лежить таке. Так, будемо дивитися, що воно у нас таке. Якась накладочка, чи що воно. Ну, тут навіть цифра є. Цифра п'ять.
Да, мабуть, стареньке дуже. Від чогось. Якась накладочка була. Думаю, що Перша світова війна або царизм. А може ні, алюміній. Який нафіг царизм. Ну це, я думаю, десь ДСВшка. тридцяті, сорокові роки. П'ятьорік отакий. Ну що, йдемо далі. Так, чорний сигнальчик. Щас. О, дивіться, яка річ цікава. Обувна підкова. І стан досить більш-менш нормальний. Ну що, зараз тут подивимось, може ще щось буде. Ось такий пістоль. Дитячий радянський. У мене схожий був такий в дитинстві. Ідемо далі. Камрад підняв викрутку. Як кажуть, в хазяйстві пригодиться. Радянська почистить і буде то, що надо. Будем гайки крутити і болтики. Камрад підкову підняв. Підкови, підкови, а монет поки що нема. Дам далі йдемо. Глибоко було, глибоко. Де ж ти єсть, гадіна? Ну, не пойму. Ніфіга. А ось вона. Манітос. Ранній. Герб.
пятьдесят шестой?
Та ні, ніхрена. Тридцятий, по-моєму.
Ничего.
Да, тридцятого року. Старенька, старенька монетка, майже сто років уже їй. А бачите, який сохранчик, а, клас. Що, йдемо далі. Сигнал чорний був великий. Кусок ось такої пилки. Ну, докопувати не буду, немає. Не бачу ніякого смислу. Що воно туди входить вглиб. І рити я його не хочу. Йду далі. Знахідка камрада. Три копійки п'ятдесят шостого року. Так, дивіться. Монета. Монета, монета. Якась монета. Ох, цікава монета. Щас я її почищу і покажу. двадцять копійок щитовичок тисяча дев'ятсот тридцять третього року. До речі, тридцять третій рік. Страшний голод на Україні, який устроїла ота комуністична пиздота, пробачте.
Ще одна підкова. Точно були бої. Ганяли і губили. Йдемо далі. Тепліє, сніг тане. Такий туман в лісі жорсткий. І в мене монетка. Так. Так, це у нас що? Це у нас п'ятдесят сьомого року рамочник п'ятдесят копійок. Сохранчик теж нічого так. Йдемо далі. Каже, щось цікаве знайшов. Що каже, що на кулю не, пох-, не схоже. Та ні, куля погнивша.
Не.
Да, сто процентів, сто відсотків.
Ну, по такой, по такой толщине вряд ли.
Там, блін, вона згнила, згнивша, блін.
Так.
Так, камрад підняв ось о. Пламегаситель. Ну, схоже дуже, така рішоточка. Якщо знаєте від чого, то пишіть. Воно мале таке, вообще капець. Ідемо далі. І як я завжди кажу, який коп без лопати. Зараз її подальше туди. Оп! Пряга ось така випала. Чорна. Мабуть, сюди водили коней пити воду, тому що тут ось канава така, типу озера. Зараз біля неї покружимося. Нема більше нічого. А ну покажи. Ха, прикольно. Манюня, манюня така. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Рік сталінських репресій. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, потім сорок восьмий, сорок дев'ятий.
Щось металічне.
Все, камрад каже, що нечіткий сигнал був, да?
Угу.
Ці ямки, як ви думаєте, що тут було?
Змінний.
Дивіться, раз, два, три. Офігеть. Оце знахідочка. Ось такий малюночок.
Це ж ми тут і пряжку, да?
Перстеньочок. І тут прягу ми знайшли. І ось такий перстень. І знайшов сьогодні камрад.
Там що намальовано щось чи ні?
Та бомба знахідка, звісно. Малюнок, звісно, стертий. Але таскали на собі ось такі речі. Красава. Темніє, темніє. Знахідка ось така. Гудзик. Стан бездоганний майже. Ідемо далі.